З року в рік воно то гарно, то погано, то гарно, то погано. Ну, в цьому році був провал. Всіх вітаю. Сьогодні е, буду розповідати, як е, виводити якісних маток і показувати. Е, є бджолосім'ї. Вибираємо якомога сильніші і з якомога старішими матками. Е, в моєму випадку це двох-трьохрічні матки, деякі ройові. Вони дуже добре підходять для виводу маток. Нам потрібні заставні, решітка, ящик, ну і корпуси, щоб складати зайві рамки. Розкрили сім'ю, дуже добре виглядає. Наша задача підняти другий корпус, витягнути зайві рамки, щоб сім'я дуже плотно сиділа, знайти матку, опустити її вниз, покласти решітку, прижати це все діло заставними, ну і зробити колодязь, в який через дві години дать прививочну рамку. Так, в нашому випадку ми передивились другий корпус, витягнули дві зайвих рамки, передивились матку, не знайшли. Перший корпус, ну, не лазив, і дев'яносто дев'ять відсотків вона там знизу. Передивились два рази, щоб не робити зайву роботу і не турбувати сім'ю, краще не лазити. Сім'я дуже гарно займає рамки, так що з першого корпусу ми нічого не витягуємо. Кладемо решітку, поставили заставну, зробили колодязь, закриваємо і чекаємо мінімум дві години, дві-три години, даємо прививочну рамку. Племінний матеріал був куплений три дні тому. Це була рамка з однодневними яйцями. Була вона привезена і поставлена в гарну сім'ю. Це видно, що сім'я дуже сильна, як на цей час. друге травня сьогодні. Ось рамочка, вона трішки відрізняється від моїх. Зараз ми її обережно виймаємо, смітаємо бджіл, нічого не трясемо, оборачуємо вологе полотенце, тряпочку якусь і йдемо в майстерню пересаджувати. Таке робоче місце, рамочка, лампа, прививочні рамки і планки. Дві штучки вже пересадили, йдемо зараз ставити. Відчинили першу сім'ю.
Поставили рамочку, налили сити. І бачимо, вони вже сходу п'ють. Це їх провокує на гарне воспитання. Готуємо медову ситу. Десь одна частина води, одна частина соняшникового меду. І заливаємо в пляшку. Відбувся провал в прийомі, бо метод він дає дуже гарні маточники, дуже гарної якості, але нестабільний. Нестабільний, ну там погода впливає, холодно, або різкий взяток, акація. І результат в кількості дуже поганий. І з року в рік воно то гарно, то погано, то гарно, то погано. Ну, в цьому році був провал. Е, Прийняли зі ста п'яти сорок п'ять. І було вирішено далі не ризикувати, а взяти стартера і піти через стартер. Через стартер е, прийом був дуже гарний. Е, зі ста вісімдесяти вийшло сто п'ятдесят. Ну, таким чином виправили ситуацію. А про стартер е, і інші спроби, можна так сказати, виводу розкажу в іншому відео.